Доброго вечора. Ми з України. І сьогодні буде у нас мова про емоції. Що це таке? Невеличкий лікбез про емоції. Що воно таке з точки зору практичного застосування. А саме так потрібно дивитися на це, якщо ви хочете, щоб ви могли щось з цим робити практично. Практично це означає вміти налагодити свою саморегуляцію, вивчитись жити повним життям. А зараз це потрібно, особливо в Україні, де зараз проходить один з найстрашніших жахів – війна. Вже зараз я, як психолог та мої колеги, готуємося працювати з наслідками цієї війни, з тими, хто переляканий, хто не має сенсу життя, тому що втратив близьких, або ще з якихось причин, хто повернувся або ще повернеться з лінії бойових дій. Будь то громадянин чи військовий, не має значення. Ця проблема була і раніше також, але зараз вона стала набагато більш видимою, більш масовою. Так вийшло, що в нашому світі є дуже величезна неосвіченість щодо емоційного стану людини. Є багато людей, хто не вміє усвідомлювати свій емоційний стан, хто оцінює <clears throat> емоції як позитивні чи як негативні, хто намагається уникнути тих самих емоцій, але не обставин, які приводять до тих негативних емоцій. Вчені розглядають емоції, зазвичай, дійсно не всі, можливо, я ж не всіх знаю, як деякий фізичний стан, який обумовлений дією внутрішніх фізіологічних процесів, хімічними речовинами, гормонами та все таке інше. Вони бачать це з точки зору фізіології, але не з позиції психіки та свідомості, які, як за правило, і спонукають ті гормони виникати в тілі людини за деяких обставин. Емоції слід вивчати в більш цілому руслі, з урахуванням як фізіологічного сенсу, так і дій психіки, а також процесів, які відбуваються в свідомості кожної людини особисто. Вивчати емоції зі зрізу фізіології все одно, що казати, що під капотом вашого автомобіля є двигун, і це так. Він рухається, той автомобіль, і <clears throat> В цьому двигуні проходить якась хімічна реакція, там паливо згорає і все таке. І якщо те паливо скінчиться, автомобіль не буде рухатися. І це так. Але ж є ще одна причина. Да? Водій бачить приладну панель, на якій досить чітко показано, що ваше паливо скінчилося. І що потрібно їхати до АЗС. Бажано завчасно. І в нас є кілька відповідей про те, чому авто не рухається. Так, скінчилося паливо. Ну, логічно. І так, тому що водій вчасно не заправився. Чи не так? Тому що він бачив на приладі, що паливо закінчується, але ігнорував це, тому що водій вирішив, що йому неприємна ця інформація. Це ж кудись їхати, сплачувати, зайві проблеми, це неприємно. Безглуздо звучить, чи не так? До речі, це я і називаю інструментальним підходом, коли ми своє тіло, наприклад, умовно називаємо автомобілем. <laughs> Аналогія. Як в дитинстві понарошку, ну, як вигадка така. Уявіть собі, що ваше тіло, організм – це така машина. Автомобіль, наприклад. В неї є й двигун, серце чи насос, хто як називає. Є куди заправка йде, це шлунок, наприклад. Ну і там усе інше, там, як воно там все вводиться, виводиться, цілий метаболізм. Усі інші прибори. Свідомість як потужний комп'ютер, дуже потужний. Воно усією цією машиною управляє. Несвідомо, ми ж не знаємо, як це воно відбувається. І, до речі, ту свідомість, цей потужний комп'ютер можна тренувати, апгрейдити, додавати нові можливості. Трохи тренувань і все. Який, до речі, знову-таки усім оцим керує. Ті самі ноги, як колеса, ну і все таке інше. Приборна панель – це ті самі емоції, чувства, почуття. З ліхтариками, стрілочками, вказівочками, звуковими сигналами. Уявили? Уявіть. Якщо так уявити собі наше тіло, ну кожного, то якщо ви зараз відчуваєте якусь радість чи горе, ви просто бачите на екрані приладної дошки стрілочку, яка вказує вам, що саме ви відчуваєте зараз.
Через те, що щось трапилося зовні. Щось трапилося на дорозі, і ви бачите ту стрілочку. Якщо це радість, це, наприклад, демонструє вам якусь добру дорогу, шосе, зелене світло, жодних перешкод, хтось когось відпустив, зеленушка, травка, природа цвіте, все добре. Якщо горе, стрілка в іншому боку, то, можливо, тут ямку об'їхати треба, а можливо, колеса треба накачати, а можливо, щось ще сталося. У кожного в даному випадку може бути своє. Що саме сталося, записано в пам'яті вашого комп'ютера. Саме вашого. Тому що його колись ті айтішники, що ваші рідні мати з татом, колись запрограмували вас, ваш комп'ютер, і записали в пам'ять вашої свідомості, на що саме та як саме треба реагувати. Вони записали, що там, якщо колесо здуте, треба відчути те саме горе. І ви бачите на тому індикаторі, що у вас спущене колесо. І якщо вони багато чого самі, ті айтішники, боялися, у вас буде більше таких сигналів. Якщо менше, у вас буде менше таких сигналів. І вашого автомобіля. Я кажу про те, що емоції – це просто сигнали ваших приладів. То, що ви бачите, це нікому не опасно. Це просто індикатор того, що відбувається, як ви на це реагуєте. І все. Їх не треба боятися, цих емоцій. Мабуть, безглуздо боятися тих стрілочок та лампочок. Ну, я гадаю, ніхто не боїться тої приладної дошки в машині. І з такої позиції всі емоції, кожна для чогось потрібна. Природа чи Бог, як бажаєте, дав вам ці емоції не даремно, а з певною якоюсь метою. З метою попередження, наприклад, я дивлюсь на прилади, бачу, їхати можливо небезпечно. Чи безпечно. Усе добре. А тут ліпше загальмувати та почекати. А тут щось поправити, колесо, мабуть, накачати треба, заправитися треба, заїхати на СТО, якщо що, до психолога.
Самі емоції небезпечними не бувають. Вони нічого не зроблять вам самі по собі. Вони не для того налаштовані. Вони прилади, які демонструють вам ситуацію зовнішнього миру, світу, що саме зараз відбувається. І якщо ви бачите, що, ну там, допустимо, ви відчуваєте якийсь розпач з приводу того, що зараз іде війна, то, можливо, просто треба оглянутися і подумати, що я можу з цим робити. Ну, наприклад, це все в нормальному режимі, коли ваше авто справне. Оце. Що значить ваше авто? Тіло їде в бажаному напрямку, ви бачите прилади, ви реагуєте на їх показники, та ваше авто реагує на ваші рухи. Щоб воно було так важливо, звісно, здоров'я, як фізичне, так і психічне. І щоб гормони виділялися, і щоб ми думкали, як треба. Бажано вміти перебувати ще, як і будь-якому водію, тут та зараз. До речі, є проста вправа, щоб бути тут та зараз, от прямо зараз. Давайте і ми її зробимо зараз. Згодні? Дуже просто. І вам воно згодиться на усе інше, усе продовжує подальше життя. Просто щоб бути тут та зараз, прямо зараз. Вдихніть зараз повітря, як ви, звичайно, ви його вдихаєте, та відчуйте запах. Відчуйте, як ви його вдихаєте. Відчуйте його запах, відчуйте його температуру. Як воно? Неважливо, як подобається чи ні. Просто вдихніть, видихніть. Притисніть підошви до полу міцніше, от прямо зараз. Ощутіть опору о землю. Відчуйте це. Далі. Торкніться поверхні, на якій ви сидите прямо зараз. Яке воно? Яка фактура? Який матеріал? Доторкніться ладонями, відчуйте це сідницями. На чому саме ви сидите зараз? Відчуйте зараз, як себе почуваєтесь, яке повітря в тій кімнаті, де ви зараз знаходитесь, які звуки ви чуєте зараз.
Два-три достатньо. Що ви відчуваєте? Про що саме зараз думаєте? Це вправа на заземлення та на перебування тут та зараз. Робіть так кожен день. Це корисно, щоб не вляпатись до неприємностей з вашим вигаданим авто. На цьому закінчую. Якщо вам сподобалось, вподобайте це відео і поділіться їм з друзями в соцмережах. Далі буде.